Персик шукає собі все нові й нові місця для прохолоди. Ще сюди ні разу не залазив. Як ти туди вліз? Персик. Зручно там тобі. А хвіст не поміщається. Да? Не поміщається хвіст. Спека вже дістала, да? Персик. Буде спати там зараз. Отак це виглядає. Персик знайшов собі новий лежанок. Передавай вітання глядачам. Говорю, щоб були здорові, щасливі, багаті, щоб берегли себе та своїх оточуючих. Всім пока.